Подивіться, діти, яке цуценя у нас. Але йому сумно. Давайте зробимо для нього друга. Для цього нам знадобляться ось такі геометричні фігури. Беремо великий трикутник, це тулуб, намазуємо клеєм і прикладаємо на середину аркуша. Ось так. Потім великий круг. Це голова. Приклеюємо на трикутник. Візьмемо два однакових трикутника. Це вуха. Намазуємо і приклеюємо з боків. Ось так, з одного і з другого. Ще залишився маленький трикутник. Це хвіст. Ось так він торчить, бачите як? А зараз будемо робити мордочку. Оченятка чорненькі. Одне, друге. Ось він вже дивиться на нас. Ніс та язичок. Ось таке цуценя у нас вийшло. Ось у нашого цуценяти і з'явився друг. Разом їм веселіше.